Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би заміряти потужність на радіостанції TIDRADIO H вісім. Радіостанція в нас цікава тим, що виробник, в принципі, заявляє тут у нас десять ват вихідної потужності. Зараз будемо провіряти. Також провіримо потім, де в нас резонує наша штатна антенка. Що ж, давайте приступимо. Заміряти будемо, як завжди, суриком ес ве тридцять три і еквівалентом нагрузки двадцятип'ятиватним на п'ятдесят ом. <clears throat> І радіостанція TIDRADIO H вісім. Будемо зараз дивитися, провіримо. Перейдемося по двох діапазонах. Тут, в принципі, небагато буде, тому що виходить. Так, що ж, почнемо, напевно, з максимальної потужності. Вона у нас тут стоїть сто тридцять шість, напевно, та? Починається у нас передача, максимальна потужність вісім і шість десятих вата, вісім і п'ять. Ну, батарейка заряджена. Так, давайте так званий любительський діапазон сто сорок п'ять, сто сорок п'ять мегагерц, максимальна потужність. Ну, на любительському діапазоні дев'ять і вісім, дев'ять і дев'ять. Досить і досить непогано. Давайте сто шістдесят. О, на сто шістдесят у нас вже десять ватт. Ну, ну, давайте сто сімдесят. Включимо. Більше десяти ватт, десять і два, десять і один. Тобто, те, що заявляє виробник, фактично є. Давайте початок сімдесятичного діапазону. дев'ять ватт на максимальній потужності на чотириста, чотириста двадцять. Можливо, кажу, можливо, комусь будуть цікаві ті частоти. вісім і два десятих ватта на чотириста двадцять. Ну, давайте включимо так званий любительський. чотириста тридцять два п'ятсот, ну нехай буде чотириста тридцять два мегагерца. Максимальна потужність, ну тут вже сім і три. Ну так воно завжди є, що в принципі на сімдесятці часто буває менша потужність, ніж на двійці. Так чомусь виробники роблять. Давайте так званий пі ем ар. сім, сім ватт, коротше, получається на пі ем ар. Ну і давайте кінець чотириста сімдесят набереться. Так, набереться чотириста сімдесят, максимальна потужність сім ватт. Ну, тобто сім-вісім ватт на сімдесятці і десь дев'ять-десять ватт на двійці. Ну, давайте переключимо нашу потужність. Наприклад, включимо, давайте мід, середню.
Середня потужність сто тридцять шість мегагерц, три вата. Ну, це буде цікаво, така, е, такі функції, наприклад, для тих, хто там десь на ближній відстані працює, і йому не важливо, наприклад, там передавати на, на таких потужностях. Я тут перескочу скоренько сто сорок п'ять мегагерц, середня потужність, так само три вата. Давайте кінець діапазона двохметрового чотири і сім десятих вата. Ну, тут бачимо повишена потужність. Так, давайте початок семидесяточного, середня потужність три і вісім. чотириста тридцять два п'ятсот, три і п'ять. І давайте чотириста сімдесят мегагерц, середня потужність три і одна десята вата. Ну, тобто, як ми бачимо, десь в середньому три вата всюди. Давайте включимо мінімальну потужність. Мінімальна потужність так само може бути цікава радіолюбителям, хто захоче зекономити заряд батареї. Початок двохметрового. Ну, бачимо, тут маленька дуже потужність. У мене цей прибор міряє від пів вата. Тобто, я так розумію, що тут менше, ніж пів вата. сто сорок п'ять мегагерц. Та, як бачимо, напевно, він навіть виміряти не буде. Ну, треба чутливіший прибор, може з часом, колись як трошечки появляться гроші, може прикуплю якийсь кращий прибор. Більш чутливий, як бачимо, на мінімальній потужності, дуже маленька потужність. Там, напевно, менше, ніж, ніж пів вата, тому прибор у нас того не чує. Що ж, давайте зараз ще подивимося, де в нас резонує наша штатна антенка. Ми, зараз у нас не є за ціль провірити іменно ка ес ха, так? Ми просто хочемо, я тут хочу в цьому відео показати, чи вона резонує в любительських діапазонах. Якщо резонує, то приблизно на яких частотах. Ось це моя ціль. Так що, якщо в коментарях <laughs> там можете не писати, що я неправильно там заміряю щось чи ще щось. Моя ціль не виміряти, а просто глянути, чи резонує вона взагалі. Я думаю, що це на, на то не впливає. Ну, от дивіться, резонанс неї мінімальний, в принципі, на сто сорок п'ять п'ятсот. Якщо так взяти, там, <clears throat> ну, тут показує один і один ка ес ха.
Звичайно, тому ми довіряти не будемо, то потрібно виміряти десь е, в відкритому просторі, там, де немає якихось предметів, щоб нам наводку давали. Ну, це таке. Ми бачимо, що вона у нас резонує, і це вже добре. Ну і на сімдесятку мінімальний резонанс там десь початку, початку сімдесяточного діапазону, як бачимо. І далі йде на збільшення, на збільшення. Ну, тобто якось вона там буде працювати фактично не дуже добре, але, але резонує в двох діапазонах, що, що не може не радувати. Ну що ж, в принципі, що я можу сказати? Радіостанція мені сподобалась. Характеристики, вказані виробником, співпадають, тобто потужність є, батарея хороша, антенка, в принципі, штатна, можна працювати. Type-C зарядка, що ще більше потрібно для, як то говориться, для користування. Для простенького користування, для простого користувача, я вважаю, що радіостанція більш ніж достойна. Що ж, в принципі, на цьому буду завершувати заміри потужності радіостанції TIDRADIO H вісім. Всім дякую, що додивилися відео до кінця. А так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.